Привіт! Сьогодні розглянемо паттерн проксі. По-перше, через те, що ми недавно розглядали декоратор, а ці паттерни дуже схожі по своїй реалізації. По-друге, через те, що цей паттерн зустрічається всюди. Ви побачите його в будь-якому фреймворку, часто в бібліотеках. Традиційно читаємо і обговорюємо теорію, в кінці трохи практики. На цей раз ми реалізовувати нічого не будемо, бо реалізація буде точно така ж, як в попередньому відео в декораторі, можете глянути в тому відео. В практичній частині ми більше сфокусуємось на те, як проксі використовується в Symfony, в Доктрині, розглянемо, для чого, які use cases і як це реалізовано. Отже, проксі. Суть паттерна – це структурний паттерн, що дає змогу підставляти замість реальних об'єктів спеціальні об'єкти-замінники. Ці об'єкти перехоплюють виклики до оригінального об'єкта, дозволяючи зробити щось до чи після передачі виклику оригіналові. Тобто вже схоже з декоратором, який щось до або після додатково робив, тобто ми додавали якусь логіку до основного, до базового класу. Для чого взагалі контролювати доступ до об'єктів? Розглянемо такий приклад. У вас є зовнішній ресурсоємний об'єкт, який потрібен не весь час, а лише зрідка. Ми могли б створювати цей об'єкт не на самому початку програми, а тільки тоді, коли він реально кому-небудь знадобиться. Кожен клієнт об'єкта отримав би деякий код відкладеної ініціалізації. Це, ймовірно, призвело б до дублювання великої кількості коду. В ідеалі цей код хотілося б помістити безпосередньо до службового класу, але це не завжди можливо, наприклад, код класу може знаходитись в закритій сторонній бібліотеці. Яке рішення? Паттерн-замісник пропонує створити новий клас дублер, який має той самий інтерфейс, що й оригінальний службовий об'єкт. При отриманні запиту від клієнта об'єкт-замісник сам би створював примірник службового об'єкта та переадресовував би йому всю реальну роботу. Але в чому ж його користь? Ви могли б помістити до класу замісника якусь проміжну логіку, що виконувалась би до або після викликів цих самих методів чинного об'єкта. А завдяки однаковому інтерфейсу об'єкт-замісник можна передати до будь-якого коду, що очікує на сервісний об'єкт. Аналогія з життя, Payment Interface, ми можемо заплатити платіжною карткою, так само як і готівкою. Платіжна картка – це замісник пачки готівки, і чек і готівка мають спільний інтерфейс, ними обома можна оплачувати товари. Вигода покупця в тому, що не потрібно носити з собою тони готівки, з іншого боку, власник магазину не змушений замовляти клопітку інкасацію коштів з магазину, бо вони потрапляють безпосередньо на його банківський рахунок. Структура. Інтерфейс сервісу визначає загальний Інтерфейс для сервісу і замісника. Завдяки цьому об'єкт замісника можна використовувати там, де очікується об'єкт сервісу. Сервіс містить корисну бізнес-логіку, замісник зберігає посилання на об'єкт сервісу. Після того, як замісник закінчує свою роботу, він передає виклики вкладеному сервісу. Робота, наприклад, ініціалізація, логування, захист або інше. Замісник може сам відповідати за створення і видалення об'єкта сервісу. Це важливий момент, не раз ще сфокусуємось, а це буде різницею з декоратором. Декоратор не створює і не видаляє сам об'єкт. Клієнт працює з об'єктами через інтерфейс сервісу, завдяки цьому його можна обдурити, підмінивши об'єкт сервісу об'єктом замісника. В псевдокоді у нас тут приклад додавання ледачої ініціалізації, тобто lazy loading, та кешування результатів роботи бібліотеки інтеграції з YouTube. Оригінальний об'єкт починав завантаження з мережі, навіть якщо користувач повторно запитував одне й те саме відео. Замісник завантажує відео тільки один раз, використовуючи для цього службовий об'єкт, але в інших випадках повертає закешований файл. Так, тут у нас є якийсь інтерфейс, у нас є конкретна реалізація сервісу. Методи цього класу запитують у YouTube різну інформацію, швидкість запиту залежить не лише від якості інтернет-каналу, але й від стану самого YouTube. Тому чим більше буде викликів до сервісу, тим менш відзивною стане програма. З іншого боку, можна кешувати запити до YouTube і не повторювати їх деякий час, доки кеш не застаріє. Але внести цей код безпосередньо в сервісний клас неможливо, бо він знаходиться у сторонній бібліотеці. Тому ми помістимо логіку кешування в окремий клас обгортку. Він буде делегувати запити сервісному об'єкту, тільки якщо потрібно відіслати запит. Тобто ми імплементуємо той самий інтерфейс, у нас в конструкторі передається базовий клас, ми його декоруємо, тобто така ж сама реалізація, тобто ми використовуємо композицію, ми містимо в нашому класі інший клас. І в методах ми бачимо, що у нас ми перевіряємо, чи є кеш, чи потрібно його скинути. Якщо так, то ми делегуємо виклик вложеному класу. Як бачимо в клієнті, у нас інтерфейс, ми як клієнт не знаємо, чи це у нас оригінальний клас, чи це проксі клас, нам байдуже. І ось сама ініціалізація, тобто точно так само, як ми це робили у декораторі. Ми створили перший сервіс, ми його декорували, тобто ми створили проксі і передали йому аргументом наш оригінальний клас. І в YouTube Manager ми вже передали проксі, тому що йому байдуже, тому що він очікує на інтерфейс. Застосування.
Лінива ініціалізація, коли у вас є важкий об'єкт, який завантажує дані з файлової системи або бази даних. Замість того, щоб завантажувати дані відразу після старту програми, можна заощадити ресурси і створити об'єкти тоді, коли він дійсно знадобиться. На мою думку, це номер один використання проксі – це lazy loading. Захист доступу, коли в програми є різні типи користувачів і вам хочеться захистити об'єкт від неавторизованого доступу. Наприклад, якщо ваші об'єкти – це важлива частина операційної системи, а користувачі – сторонні програми. Проксі може перевіряти доступ під час кожного виклику та передавати виконання службовому об'єкту, якщо доступ дозволено. Тобто ми можемо обгорнути наш базовий функціонал якоюсь перевіркою прав чи доступів у клас проксі. Локальний запуск сервісу, коли справжній сервісний об'єкт знаходиться на віддаленому сервері. У цьому випадку замісник транслює запити клієнта у виклики через мережу по протоколу, який є зрозумілим віддаленому сервісу. Логування запитів, коли потрібно зберігати історію звернень до сервісного об'єкта, і кешування об'єктів, коли потрібно кешувати результати запитів. Оці, до речі, два кейса, то тут цікаво, що ви думаєте, це декоратор, тобто ми до базового класу додали якийсь новий функціонал, чи це все ж проксі, бо це певний контроль доступу до оригінального об'єкта. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Кроки реалізації. Визначте інтерфейс, який би зробив замісника та оригінальний об'єкт взаємозамінними, тобто використовуйте інтерфейси. Створіть клас замісника, він повинен містити посилання на сервісний об'єкт, частіше за все сервісний об'єкт створюється самим замісником. Частіше, але не обов'язково. У рідкісних випадках замісник отримує готовий сервісний об'єкт від клієнта через конструктор, як це було в прикладі вище. Реалізуйте методи замісника в залежності від його призначення. У більшості випадків, виконавши якусь корисну роботу, методи замісника повинні передати запит сервісному об'єкту. Або не передати, якщо це, наприклад, контроль доступу, і ми вирішили, що доступу до цього об'єкта немає. Подумайте про введення фабрики, яка б вирішувала, які з об'єктів створювати – замісника чи реальний сервісний об'єкт. Проте, з іншого боку, ця логіка може бути вкладена до створюючого методу самого замісника. Ще раз, оце от різниця з декоратором. Подумайте, чи не реалізувати вам ліниву ініціалізацію сервісного об'єкта при першому зверненні клієнта до методів замісника. Переваги. Дозволяє контролювати сервісний об'єкт непомітно для клієнта. Може працювати навіть якщо сервісний об'єкт ще не створено, може контролювати життєвий цикл службового об'єкта. Ускладнює код програми внаслідок введення додаткових класів, збільшує час отримання відклику від сервісу.
Тут ми сфокусуємось на декораторі та заміснику. Вони мають схожі структури, але різні призначення. Вони схожі тим, що обидва побудовані на композиції та делегуванні роботи іншому об'єкту. Паттерни відрізняються тим, що замісник сам керує життям сервісного об'єкта, а обгортання декораторів контролюється клієнтом. Не обов'язково замісник точно так само може отримувати об'єкт як аргумент в конструкторі, але так, замісник може сам створювати, тобто робити new object, сам ініціалізувати об'єкт. Ще глянемо ось тут в PHP, який у нас життєвий приклад. У нас є Simple Downloader, який робить якийсь файл getContents і віддає цей result. І є ще Caching Downloader, який буде просто в пам'яті зберігати такі виклики, якщо вони до цього вже були. Так, нічого цікавого, давайте переходити до практики. Практика, ми подивимось Symfony і Doctrine, можливо, ще PHP Unit, як вони використовують проксі. Якщо ми говоримо про Symfony, то перше, що одразу приходить в голову, це lazy сервіси. Тобто наші сервіси, вони можуть бути складними, вони можуть містити в собі якусь, як написано, heavy to instantiate, тобто якийсь сервіс, він може ходити в базу, чи він може ходити в якийсь API, чи щось додаткове таке робити, але при цьому код, який залежить від цих сервісів, він, можливо, не завжди буде використовувати його. Тобто, наприклад, у нас є сервіс, який ходить в базу, і є інший якийсь клієнтський код, який спочатку дивиться права, і тільки якщо права є, то тоді він піде в базу. Тобто в усіх інших випадках нам не потрібно ініціалізувати ось цей доступ в базу, якісь там connection и підіймати, не знаю. Тобто тільки в ось цих випадках, коли нам треба буде туди піти, то тоді і є сенс робити ось цю важку ініціалізацію. І щоб цього досягти, у нас в Symfony є ряд механізмів. Перший, найпростіший, це відмітити наш сервіс як lazy. Давайте це спробуємо і зробимо. Я створив новий проект, додав сюди maker, створю тестову команду. Відкриємо цю команду, підчистимо лишній код.
І тепер я створю два сервіса. Not lazy service і lazy service. Так, це буде звичайний клас. А це буде такий самий звичайний клас, але з анотацією lazy. І тепер в тестовій команді, що я зроблю? Я заінжекчу обидва цих класи. І ось цей. І що тепер я зроблю? Ось з документації прямо візьму. Ми зробимо dump обох сервісів. Ми подивимось, які класи вони імплементують. Not lazy service і lazy service. Тепер запущу ось цю команду. Не ось цю, промахнувся, ось цю. І бачимо, у нас перший наш, давайте трошки додатково, not lazy. Ось, як бачимо, not lazy у нас пустий масив, тому що ми в нашому класі нічого додаткового не робили. Це просто звичайний PHP-об'єкт, він нічого не імплементує, і через це у нас пустий масив. А lazy ми ось цей атрибут додали, і Symfony для нас під капотом додав новий інтерфейс, Lazy Object Interface. Як саме він це робить, ми зараз розглядати не будемо, а розглянемо ще інші варіанти, як ми можемо це робити і як ми можемо це використати. Ось тут гарний приклад з Command Bus. Тобто, якщо ви робите Command Bus, у вас є багато command-хендлерів, які можуть обробити якийсь запит. Але ваш клієнтський код, швидш за все, буде виконувати лише один, йому потрібен лише один з цих хендлерів. І, відповідно, немає сенсу ініціалізувати ось ці всі сотні, тисячі може бути хендлерів, якщо вам потрібен всього один. І для того, щоб цього досягти, так само ми використовуємо Lazy Service. І ось у нас приклад реалізації Command Bus, в якому ми описуємо, ми імплементуємо інтерфейс, і він зобов'язує нас реалізувати ось такий метод, в якому ми вказуємо всі сервіси, про які наш Command Bus має знати, і ось таким чином ми хендлимо нашу команду.
Альтернатива до цьому: можна було просто використовувати контейнер інтерфейс, напряму його інжектити, але це погана практика, тому що ви не розумієте, які у вас залежності, тобто вони всі сховані за контейнер інтерфейсом, і це не рекомендована практика. Крім цього, всі ваші сервіси тоді мають бути публічними. Мені здається, десь тут вони про це і пишуть. Ось, знайшов. Injecting the entire container is discouraged. Тобто вони не рекомендують інжектити цілий контейнер, тому що він дає за великий доступ до існуючих сервісів і ховає справжні actual залежності ось цих сервісів. І так само те, що я сказав про public. Тобто сервіси в цьому випадку мають стати публічними, що не є за замовчуванням і так само не рекомендована практика. Інший ще цікавий варіант — це інжектити closure і в самому сервісі робити, от коли нам потрібно вже безпосередньо викликати якийсь метод нашого лінивого сервіса, то ми ось так робимо getMailer, в якому виконується наше замикання і ініціалізується ось цей от уже ініціалізується наш лінивий об'єкт. Ось така реалізація в Symfony, а ще дуже активно використовують проксі в Doctrine. В Doctrine у нас які кейси? У нас, так, для загала, Doctrine — це ORM. ORM виконує багато ролей, одна з яких це зв'язок нашого коду з базою, мапінг табличок у базі даних на нашу об'єктну модель. І з цим є ряд певних особливостей. Наприклад, якщо ми в рамках одного запиту, наприклад, створюємо кілька об'єктів з одним і тим ж ідентифікатором і додаємо його в різні якісь асоціації в інші сутності. Нам треба якимось чином зрозуміти, що це один той самий об'єкт, бо в нього один той самий ідентифікатор. Ми не хочемо ходити кожного разу в базу, оновлювати, перезатягувати. І для цього у нас використовується проксі для контроля до об'єкта. Тобто, якщо один з якихось методів у нас створив об'єкт з певним ідентифікатором, а якийсь інший об'єкт намагається зробити те саме, чи його дістати якось з бази, то Доктрина в цьому випадку вона навіть не піде в базу, тому що цей об'єкт вже є в пам'яті, він уже в рамках цього процесу вже використовувався. І Доктрина його відслідковує, і при другому зверненні вона просто дасть ось цей об'єкт, який уже їй відомий.
Інший кейс — це якщо ми говоримо про якийсь список, наприклад, у нас є статті, а в статей є коментарі. І якщо ми зробимо fetch ось цієї статті, ми не хочемо, швидше за все, одразу тягнути всі сотні, тисячі коментарів, які можуть бути в цієї статті, бо це неефективно. Наприклад, у нас є якийсь сайт новин, у нас є багато статей, і у нас просто написана кількість коментарів. Ми не хочемо їх всіх тягнути, щоб потім просто в PHP порахувати, зробити якийсь count. Ми хотіли б зробити це ефективніше, і Doctrine нам це дозволяє робити, використовуючи різні типи асоціацій. Якщо ми вкажемо, що це, наприклад, fetch extra lazy, вона дасть нам можливість перехопити звернення на такі операції, як count, і виконати в базі даних операцію select count, замість того, щоб тягнути всі об'єкти і на стороні коду їх якось ітерувати і рахувати, бо це неефективно. Тобто, якщо у нас є якийсь зв'язок, у нас Doctrine витягне наш оригінальний об'єкт, який ми запитуємо, а всі інші вона підтягне тільки після того, як ми звернемось до якогось конкретного поля, який не є ідентифікатором. Тобто уявіть структуру в базі даних, у нас є article, і в неї є там comment ID. І наш comment ID вже відомий, нам не потрібно нікуди йти, щоб його дістати. Але якщо ми хочемо дістати comment автор, нам треба зробити додатковий запит і дістати ім'я цього автора. І нам це не завжди потрібно. Але якщо нам це потрібно, то в Doctrine точно так само є можливість вказати fetch eager, яка і Doctrine для нас під капотом зробить join, і всі наші зв'язані сутності одразу теж ефективніше це буде підтягнуться. Давайте розглянемо трошки детальніше те, що ми щойно проговорили. У мене тут є невеличкий pet-проект, в якому є створена сутність First Task. На жаль, в мене немає ніяких асоціацій, щоб це гарно продемонструвати, але ми можемо подивитися, наприклад, ми можемо відкрити var cache prod doctrine ORM proxies. І тут ми бачимо, що наша сутність task, ось вона в моєму класі, в моєму коді описана таким чином. Це звичайна сутність з якимись гетерами і сетерами, але Doctrine для неї автоматично згенерувала, про що тут повідомлено, інший task, який імплементує якийсь собі internal proxy. І при цьому Doctrine extended наш task, тобто в них один і той самий інтерфейс буде. Для всіх клієнтів ніхто не зрозуміє, що ми насправді використовуємо не task, а якийсь проксі. Наприклад, тут спробую знайти якийсь метод, де у нас щось сетиться. Ну, ось, наприклад, тут, неважливо, в фікстурах. Ми створюємо new task і щось там сетимо. І якби це був production код, то ми отак написали new task, але доктрина за нас насправді би створила проксі і з проксі вже працювала. Для нас, як для клієнта, нічого би не змінилося. Повернемось сюди. Як бачимо, тут є якісь службові для доктрини речі, is initialized, тобто так вона розуміє, чи була ця сутність ініціалізована, тобто чи може вона повертати якісь поля з неї, чи якщо у нас хтось їх запросить, їй доведеться зробити ось цю ініціалізацію і сходити в базу, щоб їх дістати. Ще один з прикладів, який коротко пробіжимо, це PHP Unit, який ефективно використовує проксі для того, щоб працювати з тестовими двійниками. Це стаби, це моки. І ось, наприклад, ми створимо якийсь mock. Create mock, ми вказуємо оригінальний клас. Давайте знову ж таки наш task. І фреймворк для нас зробить що? Він піддасть mock об'єкт, тобто ми будемо працювати з цією змінною як з оригінальним таском, тобто ми можемо зробити task getID. Але крім цього, ми додали ще собі контроль до цього об'єкта, і в випадку з моками ми можемо написати якісь expectation, this expects this once, method getID. Тобто ми написали, що в цьому тесті очікується, що один раз буде викликано метод getID. Тобто за рахунок використання проксі ми будемо розуміти, чи був ось цей виклик, чи не було його. І в залежності від цього ми можемо наш тест відповідним чином писати. Або ж ми можемо сказати, що getID will return і кажемо, що він поверне якийсь конкретний ідентифікатор. Ось такий паттерн дуже корисний, на мою думку, використовується просто всюди. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки це було корисно. Ось такий більш теоретичний огляд, більше огляд в якихось інших місцях, замість того, щоб самостійно його імплементовувати. Дякую.